З вами Микяшко Олег, студент групи ПЗ242. Сьогодні ми поговоримо про закон Архімеда, один з найперших фізичних законів, встановлений понад 2000 років тому назад. Для початку зробимо простий досвід. Візьмемо груз і опустимо його цілком під воду. Схоже, що груз втратив частину своєї ваги і став трошки легше. Щоб переконатися в цьому, підвісимо груз на динамометр. Зараз шкала динамометра розтягнута, і він показує 4 ньютона. Опустимо груз під воду, і показання динамометра зменшилися до 1 ньютона. Груз втратив більше половини своєї ваги. Сьогодні ми розберемося, за рахунок чого це відбувається та чим визначається втрата ваги для даного тіла. Геній Архімеда полягав у тому, що він не став перебирати різні грузи, а сказав собі: я точно знаю, як поводитиметься один особливий водяний груз – вода, укладена у невагому жорстку оболонку. Такий груз буде втрачати у воді всю свою вагу, тому що вода висить у воді, не опускаючись і не піднімаючись. І справді, візьмемо легку баночку, наповнену водою. У повітрі вона важить 3 ньютони, і практично вся її вага становить вода. А тепер опустимо баночку під воду. Вона втратила майже всю свою вагу. А що буде, якщо у воді всі баночці замінити піском? Зовнішня вода в акваріумі нічого не дізнається про цю підміну, адже форма баночки та її об'єм залишилися колишніми. Значить, можна очікувати, що втрата ваги буде рівно така ж, як для баночки, заповненої водою – 3 ньютона. Давайте перевіримо це на досвіді. Зараз баночка важить 4 ньютона. Зануримо її під воду, і баночка важить 1 ньютон. Баночка втратила у вазі 3 ньютона, як ми і припускали. Це і є знаменитий закон Архімеда. Тіло, занурене у воду, втрачає у вазі стільки, скільки важить вода в обсязі цього тіла. Але за рахунок чого відбувається ця втрата ваги? Коли ми занурюємо тіло у воду, на нього з усіх боків починають діяти сили гідростатичного тиску. Зверху тиск найменше, потім воно поступово зростає з глибиною, і знизу тиск найбільший, тому що результативна сила тиску, яка також називається сила Архімеда, спрямована вгору, але саме вона проводить до зменшення ваги тіла. А тепер ми за допомогою закону Архімеда знайдемо щільність металу, з якої зроблено цей груз, не вимірюючи його обсягу. Груз підвішений до динамометра, що показує його вагу 4,6 ньютона. Додамо в акваріум води так, щоб груз повністю пішов під воду.
Тепер динамометр показує 4 ньютона, значить, вага груза зменшилася на 0,6 ньютону. За законом Архімеда стільки важить вода в обсязі цього груза. Вага груза 4,6 ньютону, приблизно у 8 разів більше за вагу води. 0,6 ньютону в тому ж обсязі означає щільність металу, приблизно у 8 разів більше за густину води. Саме таким чином вирішив Архімед завдання, поставлене перед ним царем Гієроном: з'ясувати, зробив майстер корону з чистого золота або підмішав у нього срібло. Зважимо корону в повітрі, а потім зануримо її у воду. Зважимо ще раз і знайдемо втрату ваги. Щільність золота в 19 разів більше за густину води, тому якщо корона з чистого золота, то вона втратить при повторному зваженні 1/19 своєї ваги. А якщо до золота підмішано срібло, то щільність сплаву буде менша, а втрата ваги більша. Ці експерименти допомагають наочно зрозуміти закон Архімеда. Цей коментар допоможе вам зрозуміти, що відбувається в експерименті і як закон Архімеда пояснює поведінку груза у воді. Дякую за увагу.